Любі наші захисники, показую вам медові пастки в інтернеті. Що таке медові пастки? Це ви повинні знати. Це полювання на чоловіків за допомогою жінок. В даному случаї жінки не справжні. Ось група злоякісна російська ФСБшна називається «Самотні жінки». Дивимося, що тут. Коментую вже вдруге цю групу. Зараз я бачу впевненого чоловіка, який мені подобається. Не знаю, що в тебе в голові, але хочу перевірити. Може, ми е, добре підійдемо одне одному. Мій профіль під постом. Якщо хочеш знайомств, пиши. Під постом ми знаходимо посилання на якийсь злоякісний ресурс. Я напишу тобі перша. Зараз я перейду, тому що я не знаходжусь в зоні бойових дій та мій ай пі їм нічого не скаже. Бачите, що тут робиться? Тут жінки згенеровані штучним інтелектом. Ви побачите оголені фото, будь ласка, будьте обережні, ви з цим згодні? Добре, так, я згодна. І що ми тут бачимо? Це жінка згенерована за допомогою штучного інтелекту або, е, ну от, наприклад, брюнетка. Виберіть колір волосся, ну, тут якась руденька, блін, ну, середнього зросту. А ось жінка точно згенерована штучним інтелектом. Ну, от сорок років нехай буде жінка. Це генерація штучним інтелектом. Дякую, тепер ви зможете побачити список з фотографіями жінок поруч з вами. Натисніть кнопку «Продовжити», щоб перейти на сторінку реєстрації. І ось тут же починається сама небезпека. Тому, будь ласка, військові, не, не переходьте за такими злоякісними посиланнями на невідомі ресурси. Для цього є онліфанс. Будь ласка, якщо ви хочете спілкування, платіть кошти реальним ресурсам. Не вводьте свої картки банківські на ось такі підозрілі російські помийки.